Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 26 по 27 лютого. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Певно, вже ні у кого не залишилось жодного сумніву, що весна вже остаточно прийшла і стовідсотково відстояла свої права. Потепліло дуже відчутно, хоч іноді крижаний вітер і намагається нас заморозити, та й від нього незабаром не залишиться і сліду. Хоч даний відеопрогноз і на 2 дні, але хочу наперед вам сказати, що до кінця тижня, а це аж до 3 березня, температура повітря буде тільки підвищуватись. 26 лютого магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне 3 балів, що є майже невідчутним рівнем. А от 27 числа магнітне поле Землі буде у повному спокої. Магнітна активність буде на рівні 2 балів, що вважається абсолютно невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 26 по 27 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, 26 лютого. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 5, плюс 7. Вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Сумській області в денний час термометри покажуть від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічний мінус 1, мінус 3. На Житомирщині вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 5 до 3 градусів тепла.
На Київщині, а також в Києві в денні години доби від плюс 6 до плюс 8, в нічні від 4 до 2 градусів вище нуля. На Чернігівщині і Житомирщині очікується невеликий дощ. В Сумській і Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 6 до 8 градусів тепла, в темні від мінус 1 до плюс 1 градусу. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9, нічна від 5 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. На Херсонщині і в Миколаївській області в денний час плюс 8, плюс 10, в нічний від 3 до 1 градусу тепла. На Кримському півострові синоптики прогнозують від 11 до 13 градусів вище нуля в денні години доби, від плюс 4 до плюс 2 в нічні. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 7 до 5 градусів тепла. У Львівській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від 13 до 15 градусів вище нуля, в нічний плюс 7, плюс 5. На Закарпатті в світлі години доби від 16 до 18 градусів тепла, в темні від плюс 8 до плюс 6. У Рівненській і Тернопільській областях вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. На Івано-Франківщині синоптики прогнозують від 13 до 15 градусів тепла в денний час, від плюс 6 до плюс 4 в нічний. В Хмельницькій області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 6 до 4 градусів тепла.
Невеликий дощ варто чекати на Львівщині і Закарпатті. У Волинській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 1 до 3 градусів морозу. На Луганщині в денний час від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічний мінус 3, мінус 5. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 5 до 7 градусів тепла, в темні від мінус 1 до мінус 3. В Маріуполі вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна від мінус 1 до плюс 1 градусу. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс 9 до плюс 11, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Полтавській області в денні години доби плюс 3, плюс 5, в нічні від 0 до мінус 2. На Вінниччині в денний час плюс 9, плюс 11, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. В Черкаській області в світлі години доби плюс 7, плюс 9, в темні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Дніпропетровщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Черкаській і Вінницькій областях, а також на Полтавщині, Кіровоградщині і Дніпропетровщині. Хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. 26 лютого сила магнітної активності сягне 3 балів. Це майже невідчутний рівень.
Вівторок, 27 лютого. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2 градусів. На Сумщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Житомирській області вдень від плюс 9 до плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Київщині і в Києві в денний час плюс 7, плюс 9, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. Ясне небо і малохмарна погода та без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9, нічна від 3 до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В Херсонській області в світлі години доби від 8 до 10 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. На Запоріжжі вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Криму в денний час плюс 10, плюс 12, в нічний від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень від 8 до 10 градусів вище нуля, вночі від 0 до плюс 2. В Одеській, Херсонській і Миколаївській областях, а також на Запоріжжі і в Криму сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів вище нуля, в нічний плюс 5, плюс 3. На Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 11 до плюс 13, в темні від 0 до 2 градусів тепла.
У Львівській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Рівненщині в денні години доби температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, в нічні від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. В Івано-Франківській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. В усіх областях західного регіону України малохмарно і без істотних опадів. Вітер південно-східний невідчутний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень від 5 до 7 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів в денний час, від мінус 3 до мінус 5 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в темні від 2 до 4 градусів морозу. В Маріуполі вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Вінниччині в денний час від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. У Полтавській області і на Дніпропетровщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Сила магнітної активності 27 лютого буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook, WhatsApp та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.